Е, Після жалюгідної нашої ночі я прийшла на місце трагедії, де, скоріш за все, загинув мій одногрупник. Е, Тому ніч дійсно була жахлива, дуже було гучно. Е, Не зразу дійшло, тому що я тут поряд е, мешкаю, я чула це все від самого початку, я чула ці вибухи.
Чергова атака. Е, Два райони у нас більш всього в місті постраждало. Дарницький, Святошинський район. Е, Зараз знаходимося в Святошинському районі. Ми бачимо влучання е, обломки шахеда «Герань».
Внаслідок ворожої атаки було близько десяти викликів по різних районах міста. Зараз більше трьохсот рятувальників станом на зараз працюють, більше сімдесяти одиниць техніки залучено. А також рятувальники продовжують розбирати та проводити конструкцію для того, щоб повністю ліквідувати пожежу.
О, о, огонь, прям огонь. И получается, искры эти кругом летят, эти осколки. И, ну, такой, знаете, босые вскочили, босые в ночной рубашке. Я говорю, ни, ни, ни нижнего белья, ничего, только одна рубашка. И вот так по дороге, вот так, знаете, как в коридоре схватила этот халат. И бегом же ж на улицу. Это беда всех. И э, стекла выбиты, все попадало, все побилось, все это осколки, ну, кругом. Все надо выбрасывать, потому что ничего нельзя, потому что вот эта мелкая крошка, она везде, везде, просто везде. Берешь вот это, беру, подметаю, где-то что-то беру, и все руки порезаны, все порезано. Мало того, все в гаре, когда оно ж там горело. Мы все пребываем в шоковом состоянии, все жильцы. Но спасибо, все жильцы как-то дружно и друг другу помогают. Собаку спасли, попугая соседке дала на хранение. Одно, один кот есть, а второго найти не можем.
Внаслідок опіків полум'я, внаслідок вибухової травми ворожого, цієї жахливої ночі, ворожого обстрілу. Сьогодні вже е, десь близько години е, до нас була переведена ще одна жінка, е, теж вкрай важкому стані. Так, вона була вагітна, е, було е, пологова допомога, народилася дитинка, хлопчик, живий, і після цього жіночку перевели до нас.
І зараз який її стан?
Вкрай важкий.